Друзі, всім привіт! І зараз я вам розкажу, як нас обманюють на генератори. Дивіться, він кажеться вам такий, о, великий, дорогий, точно на шість, на, на шість кіловат, такий мощний. А я пам'ятаю, мені розказали, що купили там для офісу генератор на шість кіловат написано, а він навіть три, три кіловати не потягнув, а потім він просто постійно трубався. І потім заміряли роб, робітне, роб, ну, ті, хто ремонт робили, заміряли потужність, а там два з половиною кіловата він видає. І відразу його відправили назад та поміняли на новий. Тому, друзі, завжди вибирайте гарний генератор і не, і ні в кому разі не помиляйтеся, тому що якщо ви, якщо ви купите генератор, наприклад, за сорок тисяч, вам покаже, що за сорок тисяч на, на десять, на десять кіловат і ніякої гарантії не дадуть. А вам, наприклад, і ви відкриваєте його, заливаєте все масло в бензин і підключаєте к будинку, а він, а він, допустим, ви перевіряєте, він отрубається, і ви перевіряєте потужність, а там потужність він видає не десять кіловат, а чотири кіловата. А ніякої гарантії, якщо не дадуть, то це мінус сорок тисяч. Тому зараз я вам покажу, скільки до повинен коштувати генератор, щоб його можна було купити і він не підробний. Дивіться, наприклад, купити ін... інверторний генератор три кіловати, наприклад. Дивіться, ось стільки повинен коштувати генератор, що можна сто відсотків не переживати, що, що це як, якась підробка. Ну, дивіться, наприклад, оце якийсь, оце мені підозрюють. Зараз вам покажу. Так. На шість кіловат за Ого, ось такий генератор, дивіться, якщо ви купите, то стовідсотково можна знати, що це, які, що це не якась підробка. Ось. Генератор бензиновий Рато R шість тисяч L два. Це гарний генератор, автозапуск. Дивіться, наприклад, і його він, знаєте, скільки важить, об'єм двигуна, витрата палива літра година три вісім. Об'єм паливного бака двадцять п'ять, вага сімдесят вісім кілограм. Він важкий, поэтому в ньому є колесики. Ось є генератор ще кращий. Генератор бензиновий Рато R вісім тисяч п'ятсот D L два Full Power. Ось такі генератори, подивимось. Ось такий довольно гарний генератор, тому, друзі, ось такий ви можете купити. Зараз покажу ще, який можна купити. О, це якось на шість кіловат дев'яносто тисяч. А, дизельне. Ну, якщо дизельне, то дев'яносто тисяч за шість кіловат нормально. Дивіться, ось такий об'єм бака. Зараз об'єм. Так, а який об'єм бака? Об'єм бака п'ятнадцять літрів, вага сто шістдесят п'ять кілограм. Він дуже важкий, але багато, але для будинку сто відсотків хватить. Ось так він виглядає, там є, там все, що потрібно є. Ось бачите. Там є всі розетки, одна, там є дві силові та одна звичайна двісті двадцять. Але для такого генератора, думаю, краще, думаю, краще підключати його через силову розетку. Ось відгуків.
Він говорить, що ось відгуки, так. Ну, ось такі. Бачите, друзі, ось такий генератор всім рекомендую купити. Зараз ще покажу, наприклад, дивіться, ось ще інвенторний на скільки там на, на скільки там, на п'ять і п'ять кіловат. Ось такі, бачите, друзі, ось так він виглядає. Там є силова розетка, там є два варіанти підключення, або силова розетка, або звичайна двісті двадцять. Там є він як транспортується довольно просто. Дивіться, просто відкриваєте оцю ручку та ставите куди потрібно. В комплект йде спеціальна отвертка, ключ для заміни карбюратора, кабель, шланг для газового балону та одна силова вилка та звичайна. Ось такий генератор, він може працювати, є три є варіанти, він може працювати або від бензину, або від бензину, або від газу. Зараз ще покажу вам непоганий. Так.
Ну що, їдемо?
Ага. Ну ось на два і вісім кіловата двадцять тисяч. Непоганий. Непоганий. Думаю, для, для офісу, для офісу підійде. Друзі, всім до побачення, гарного дня та не, та, обов, та обов'язково перед тим, як вибирати генератор, читайте відгуки та, та якщо він коштує, якщо він шість кіловат, а коштує двадцять тисяч, краще не купляти.